Добрий день, з вами Оля Онощенко, доктор соціальних наук, сертифікований нутриціолог, тренер і спеціаліст з харчової поведінки. Сьогодні ми говоримо про жири. Чому люди так сильно люблять, але так сильно ж бояться жирів? Типові помилки, які роблять люди, коли справа доходить до жирів в раціоні. Яка мінімальна доза жирів в раціоні, як її розрахувати, і чим небезпечно мати недостатню кількість жирів в своїй дієті. І в кінці поговоримо про підшкірний жир і вісцеральний жир навколо внутрішніх органів. Чому так важливо мати здорову кількість жиру в організмі. Розповідаю супер просто, це не університетська лекція. Що таке жир? Це один з макронутрієнтів разом з білками і вуглеводами. Він виконує безліч дуже важливих функцій, і його енергетична цінність 9 калорій на 1 грам жиру. І ось ми підходимо до першого пункту, чому так багато людей боїться жиру, тому що він калорійно щільний порівняно з вуглеводами і білками, які мають 4 кілокалорії на 1 грам. Звичайно, жир більше ніж два рази калорійніший, а надлишок калорій призводить до зайвої ваги. Cochrane Review – це дослідницька група, яка зазвичай продукує метааналізи і системні огляди. Це наукові публікації, які мають дуже велику доказову силу. Ця група відома тим, що вона публікує дуже якісні метааналізи і системні огляди. І Cochrane Review опублікувала системний огляд, який показав, що люди, які сиділи на низькожирній дієті, втрачали більше ваги, ніж люди, які їли більше жиру. 28-43% жиру від загальної кількості калорій в дієті. Ця різниця була статистично вагома, але невелика. Розглядали людей, які сиділи на такій низькожирній дієті від 6 місяців до 8 років. Повторюю, вони втрачали більше ваги. А тепер увага, питання. Наскільки більше ваги вони за ці 8 років втрачали? На цілих 1,6 кілограмів більше. Тобто різниця в цьому – це або ти важиш 100 кілограмів, або ти важиш 88,4 кілограми. Величезна різниця. Ну, вони так і кажуть, що різниця невелика, але заява серйозна. Як наче низькожирна дієта дійсно краще, ніж низьковуглеводна, наприклад. Чому ще люди так бояться жирів? Дуже багато досліджень було проведено без розділення жирів і трансжирів. Тобто всі негативні наслідки, які ми маємо від трансжирів, а вже всім відомо, що трансжири – це дуже погана їжа, вона підвищує холестерин, вона підвищує ризик серцево-судинних хвороб, шкодить по всім параметрам організму, але дуже довгий час не розділяли. І це як погана вівця псувало все стадо. Якщо ми дивимось на жири разом з трансжирами, то і всі жири виглядають просто жахливо. В останні роки дослідники вже, звичайно, розділяють, ну і взагалі трансжири заборонені і в країнах Європи, і в Америці. Здається, тільки якийсь малесенький відсоток дозволений у виробництві. Навіть маргарин уже не існує в його первинному сенсі. Це олія, яку гідрогенізують, і вона стає тверда, це є трансжир. Такого вже не купиш в магазинах Європи і Америки. В Україні ще, здається, купиш, але про цьому в іншому відео. Взагалі я планую зняти серію відео про жири, тому що тема дуже широка. Це відео загально по всім жирам. І в кінці кінців є такий міф, що ми те, що ми їмо. Звичайно, це абсолютний бред. Можна подумати, що от жир, якщо ми його їмо, то кому, як не жиру, перетворюватись миттєво на підшкірний жир. Але метаболізм жирів так не працює, можна про це не хвилюватись. Тільки надлишок калорій перетворюється в підшкірний жир. Це може бути і зайвий білок, це може бути і зайві вуглеводи, будь-які зайві речовини, які являють собою надлишок калорій, будуть перетворюватись на жир. Тобто жири загалом мають незаслужено погану репутацію, але дуже мало говорять про те, наскільки жири в раціоні важливі. По-перше, це імунітет. Є купа досліджень на тему жирів, достатньої кількості жирів в раціоні і імунітету. Дуже часто до мене приходять клієнтки, зазвичай це саме жінки, які скаржаться на часті простудні захворювання. Виявляється, що зазвичай, коли вони сідають на дієту, а сідають вони на дієту завжди, то вони зменшують кількість жирів. І коли вони приносять щоденники харчування, я бачу, що жирів катастрофічно не вистачає. Тобто імунітет – це перше. Друге – це гормональне здоров'я. Тут і для чоловіків, і для жінок важливо, особливо статеві гормони, тестостерон, естроген, прогестерон. А порушення в статевій гормональній системі впливає і на рівень енергії, і на лібідо, і на настрій.
І на композицію тіла. Ми можемо легше втрачати м'язи і легше набирати жир, коли маємо гормональні дисбаланси. Трохи пізніше поговорю, скільки же треба жиру, щоб цього всього уникати. Далі, засвоєння вітамінів, засвоєння жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К. Наприклад, ви їсте багато овочів і фруктів, вони багаті на вітаміни, але ваші зусилля марні, якщо у вас недостатня кількість жирів в організмі. Ну, наприклад, салатик сухенький, це не тільки несмачно, це ще і, можна сказати, гроші на вітер. Ну, я перебільшую, але овочі добре їсти з джерелом жиру. Наступний пункт – смак. Жири роблять їжу смачнішою. Одним з обов'язкових елементів здорової харчової поведінки є отримання задоволення від їжі. Про яке задоволення від їжі ми можемо говорити, якщо жуємо суху курячу грудку і заїдаємо її брокколі? Нам потрібне задоволення, нам потрібна задоволеність, сатисфакція після прийому їжі. Задоволення під час, задоволення після. Якщо ж ми їмо здорову, але дуже несмачну їжу, давимось нею і зовсім не отримуємо задоволення, і в цей час мріємо про пончик, то це вже нездорова харчова поведінка, яка дуже часто призводить до поганих стосунків з їжею. Жири потрібні для кращого ліпідного профілю крові, щоб мати здоровий рівень холестерину і знизити ризик серцево-судинних захворювань, нам потрібно їсти достатньо жирних кислот DHA, EPA, я не знаю, як це перекладається, просто напишу тут, і олеїнову кислоту. А низькожирні ж дієти знижують рівень високощільного холестерину, сподіваюся, правильно переклала, збільшує кількість тригліцеридів в крові, а це те, що ми називаємо неоптимальний ліпідний профіль крові, а це, знову ж таки, те, що збільшує ризик серцево-судинних захворювань. І, в кінці кінців, ситість, насиченість. В той час, як крахмалисті вуглеводи можуть впливати на нашу короткострокову насиченість, то жир впливає на насиченість довгострокову. Це також може бути і тому, що коли жир потрапляє в організм, він може впливати на гормони голоду і ситості. Про види жирів говоримо в наступному відео: насичені, ненасичені, полімононенасичені і ще купа різних окремих жирних кислот, такі як олеїнова, стеаринова і тому подібне. Скільки ж треба споживати жиру для того, щоб уникнути цих всіх проблем з імунітетом, зі статевими гормонами і з ліпідним профілем? Справа в тому, що нема чіткої цифри, Рекомендації десь коливаються в межах між 0,5-1,2 грами жиру на 1 кг маси тіла. Якщо у вас багато зайвої ваги, то множте на 1 кг більш-менш здорової вашої маси тіла. Або якщо казати в відсотках і говорити про оптимальний мінімальний рівень, це 15%. Це мінімум. Мої клієнти в середньому десь споживають 20-25% жиру від загальної калорійності. Тобто, якщо людина їсть 2000 калорій на день, в неї 20% жиру в раціоні, то це 400 калорій з жиру. Поділити на 9, десь отримаємо 65 грамів жиру. Це вже непогано. Якщо брати мене, то це буде 1 грам жиру на кілограм маси тіла. Це хороший рівень, на якому я можу бути спокійна за своє здоров'я. Відомий американський нутриціолог Лайл Макдональд, якого поважають в доказових колах, написав книгу The Women's Book, книга жінок, яка, можна сказати, є біблією з харчування жінок-спортсменів і не тільки. І в цій книзі він радить жінкам споживати 25-35% жиру від загальної калорійності, 25% в фолікулярну фазу, плюс-мінус, і 35% в лютеїнову. Він пояснює це тим, що в лютеїнову фазу наша чутливість до інсуліну падає, а тому оптимальним є зменшити кількість вуглеводів і збільшити кількість жирів. Жінки з полікістозом яєчників і жінки після менопаузи також можуть вважатись не дуже інсуліночутливими, і їм теж можна збільшити пропорцію жирів за рахунок вуглеводів. Але це все дуже індивідуально. На практиці це працює трошечки по-іншому. Ну і, звичайно, я нікого не заставляю рахувати, вираховувати калорії, кількість жирів. Просто складаємо раціон таким чином, щоб переконати, що там є достатня кількість жирів. Чому на практиці це працює по-іншому? Тому що в людей є і якісь смакові побажання, і тренуються люди по-різному, хтось не тренується, хтось тренується дуже інтенсивно, різна м'язова маса і тому подібне. Всі жінки різні, тому, знову ж таки, якихось казати, що всі жінки мають їсти 25% жиру, ми не можемо. Це неграмотно, це не доказово. Про джерела жиру, про харчові продукти, про конкретні продукти, які є найкращими джерелами жиру, теж поговоримо в наступному відео. А поки що пройдемось по найбільш типовим помилкам, де люди перебирають жири. І, по-перше, це при готуванні. Коли яйця плавають в жирі, це якраз те місце, коли ми можемо жир знизити і не смажити яйця, а, так би мовити, їх притушити на 5 грамах олії. Далі, майонезні салати. Я пам'ятаю, в 9 класі я вірила, що салат – це дієтична річ, її можна їсти скільки хочеш. І олів'є вважався салатом, а тому його можна багато. І я пам'ятаю, 1 січня брала величезну тарілочку олів'є і, можна сказати, худла <laughs> після переїдання 31 грудня. Звичайно, в таких салатах дуже велика кількість жиру невиправдана, тому з цим треба обережно. До речі, майонез – це не катастрофа, як всі люди думають, але деталі потім в наступному відео, там, де я буду розбирати конкретні продукти. І треба розуміти, що продукти, які мають високий вміст жиру, наприклад, десерти, тірамісу або бургери, такі, там, де жирні великі котлетки, також є висококалорійними продуктами. І не дивлячись на те, що жир нас насичує довгостроково, короткостроково ми можемо не відчути, коли ми наїлись і переїли. Тобто дуже легко з'їсти надмірну кількість калорій швидко, тому що жир висококалорійно щільний. Я колись зайшла в KFC, це типу Макдональдса, там продають смажену курку, глибоко смажену, просмажену смажену курку. Я не змогла нічого вибрати з меню, тому що найменше за калорійністю страва там була 3 курячі ніжки, 700 калорій. Це саме через те, що вони пропитані цією олією, мабуть, не самою якісною. От це приклад високожирного продукту. От як контраст, горішки, які теж є дуже калорійно щільними, можуть сягати 700 калорій на 100 грамів горішків. Тут вже зовсім інша історія. Якщо ми будемо усвідомлено повільно їх жувати, вони нас наситять доволі швидко. 30 грамів горішків за рахунок того, що в них великий вміст клітковини, і взагалі ми і не абсорбуємо всі калорії з горішків. Було дослідження на мигдалю, і він має десь 700 калорій на 100 грамів, енергетичну цінність, але засвоюється десь 500. Ну і знову ж таки, якщо ми будемо їсти повільно і усвідомлено, ми наситимось доволі швидко. Тут уже, забігаючи наперед, дуже важлива оця продуктова матриця, з чого ще складається продукт, що там ще, окрім жиру, які жирні кислоти саме знаходяться в цьому продукті. Адже не всі жири однаково шкідливі або однаково корисні. Але це не обмежується діленням жирів на насичені і ненасичені, на погані і хороші, здорові і нездорові, насичені погані, ненасичені хороші. Це не дуже грамотно. Є купа нюансів в цій класифікації, ми маємо дивитись саме на жирні кислоти.
Ну, час закінчувати це відео. Поговоримо про жир в нашому організмі, про нашу композицію тіла. Коли ми кажемо про композицію тіла, ми дивимось на вміст жиру і сухої маси. Який відсоток жир займає в нашому організмі? І тут ми рахуємо і підшкірний жир, і вісцеральний жир навколо наших внутрішніх органів. Ми знаємо, що саме цей вісцеральний жир найбільш небезпечний для нашого здоров'я, але і підшкірний жир завдає нам багато дуже неприємних емоцій. І якщо у вас різноманітна дієта, ви не робите дурниць, ви не впадаєте в екстріми, нормальна українська дієта, там, де є і борщ, і овочі, і м'яско, і супчики, і салатики, і гречка. Ну, я так грубо описала, насправді наша дієта доволі хороша порівняно з тією ж англійською, американською, такою західною дієтою. Якщо ви не об'їдаєтесь фастфудом, глибоко смаженими речима, десертами, то все має бути нормально. І вам навіть і не треба знати про всякі класифікації жирів. Але, що найбільш важливо, це здоровий відсоток жиру в організмі. Тому що саме це захищає від всіх хвороб. До цього відноситься і діабет, і хвороби серцево-судинної системи, і гормональне здоров'я. І здоровий відсоток жиру в організмі просто робить все набагато краще. Тому що є вже достатня доказова база, яка нам каже, що якщо вже є зайвий жир, то схуднення на 10% покращує всі параметри здоров'я. Здавайте кров перед схудненням, здавайте кров після схуднення, і ви побачите, що і цукор, і чутливість до інсуліну, і ліпідний профайл, холестерин, все покращується. Але ж, що є зайвим, що є незайвим, недостатнім? Тому що недостатня кількість жиру в організмі теж може бути проблематичною. Ось картинка, яка показує рентген людини. Ви бачите кістки, ви бачите жир червоненьким і зелененьким м'язи. Тобто ми бачимо жир і в районі живота, і більша жирова маса по всьому периметру тіла. А ось ілюстрація, як виглядає відсоток жиру в жінок і в чоловіків. Звичайно, найкраще дізнатись свій рівень жиру дексасканом, але вам воно не треба, тому що вам не треба знати свій чіткий відсоток жиру, тим більше, що навіть дексаскан може помилятись. Ще більше помиляються ваги, на які ви стаєте босими ногами, але вона може дати вам більш-менш уяву. Я ще використовувала колись каліпери, щоб визначати відсоток жиру в організмі клієнтів, а також є формули онлайн, здається, Морських котиків так вимірюють окружність шиї, окружність талії, вага, зріст і дає приблизний відсоток жиру. Але мені найбільше подобаються картинки. От ви бачите, що коли м'язи більш промальовані, коли ми краще бачимо цей definition, це менший відсоток жиру. Ми називаємо це сухість. І за збільшенням відсотку жиру ми все менше і менше бачимо м'язи, форми стають більш і більш такими округлими. От можете прикинути, скільки відсотків жиру у вас. Тепер це не рекомендація, це дуже грубий вкид, але приблизно для чоловіків здорова норма жиру в організмі – це десь 12-18%, а для жінок 18-25%. Але може сягати і 30%. Ми не хочемо орієнтуватися тут на норми. Ще більше ми не хочемо орієнтуватися на індекс маси тіла, тому що індекс маси тіла зовсім не враховує, скільки у вас жиру, а скільки у вас м'язів. Наприклад, в мене не дуже хороший індекс маси тіла, тому що в мене хороша кількість м'язів. А колись поміряли команду регбістів, у яких були кубики на животі, і всіх класифікували як overweight. Люди з надмірною кількістю жиру. Недобре. Це через те, що у них велика кількість м'язів. Ну, або жінки дуже часто кажуть, от мені 60 років, я важу стільки, скільки я важила в 30, але не можу влізти в ці джинси. Тому що змінилась композиція тіла. Відклався жир, згоріли м'язи, це дуже недобре. Тут нема чому радіти, що вага така сама, а от джинси на талії не застібаються. Треба займатися спортом. Але повернемось до здорової ваги або здорового відсотку жиру. Найкраще визначати за самопочуттям, за аналізами крові. Якщо, наприклад, ви дуже худа, але у вас все нормально, нема дефіцитів, щитовидка нормальна, жіночі гормони нормальні, все прекрасно. Так і з чоловіками. Так само, як і якщо ви не вписуєтесь в якісь модельні стандарти краси, або якщо ви чоловік і у вас нема кубиків, це не означає, що у вас нема здоров'я. Можливо, генетично вам просто здоровіше бути більш таким кругленьким, пухкеньким, але, звичайно, всьому є своя межа. Ну і загалом хочу зазначити, хочу звернути вашу увагу на те, що чоловіки мають загалом в середньому мають мати менший відсоток жиру, ніж жінки. Чоловіки мають бути худіші. Їх оптимальний відсоток жиру має бути менший в середньому, ніж оптимальний відсоток жиру жінок. Ще раз повторюю, чоловіки 12-18% здоровий відсоток жиру, а жінок 18-25%. Набагато більше, набагато. Але довгий час в суспільстві така тема, що жінки постійно на дієті, а чоловіки не дуже. Зараз, мені здається, все змінилось і, мабуть, Всі мої знайомі і друзі мого віку, яких я знаю, дуже сильно слідкують за своїм здоров'ям, за своїм відсотком жиру. Чоловіки всі слідкують за харчуванням і фізичною активністю. А стереотипно жінки постійно на дієті, постійно худіють через те, що є певні стандарти краси, певний тиск від суспільства бути худою. На чоловіків тиск був не такий сильний. Але ми маємо завжди пам'ятати про здоров'я. І так виходить, що чоловікам насправді потрібно худнути більше, ніж жінкам. А жінкам треба бути дуже обережними з тим, щоб прагнути сучасних стандартів краси, бути суперхудими, як я вже зазначила. Хтось може бути суперздоровий при 18% жиру, а в когось при 18% жиру вже буде порушуватись цикл, вже буде гормональний дисбаланс. Нам цього не треба. Це не є оптимальним здоров'ям. В гонитві за красою, а точніше, дуже завуженими стандартами краси, ми можемо втрачати здоров'я. Давайте так робити не будемо. І якщо ви один або одна з тих, хто завжди на дієті, запрошую вас в мій телеграм-канал. Він називається «Теж піди поїж». Це така психотерапія для тих, хто вічно на дієті. І чекайте на нові відео про жири. Розкажу і про холестерин, і про рослинні олії омега-6, про те, що насичені жири не всі однаково шкідливі, і про різні цікаві продукти. А поки що можете записуватись на консультацію. Я працюю як і з технічними аспектами харчування, допомагаю вам знайти максимально збалансовану дієту, так і з харчовою поведінкою. Якщо у вас є певні проблеми, може втрата контролю над їжею, негативні емоції, тривожність з приводу їжі, зацикленість на їжі, на вазі і будь-яка проблемна харчова поведінка, вам не треба мати клінічно діагностовані розлади харчової поведінки, щоб страждала якість життя. Якщо їжа, харчування, тема ваги приносить вам певний емоційний дискомфорт, це уже причина звернутися за допомогою і покращити свою якість життя.